Вітаємо! Сьогодні ми хочемо розповісти вам, як весело та з користю для здоров'я проводять літо наші діти в ЦРД «Лазурний». Адже літо – це час не лише для відпочинку, а й для зміцнення імунітету та гарного настрою. У ЦРД «Лазурний» діти не сумують. Кожен день наповнений радісними моментами та активними заняттями. Ми віримо, що рух – це життя, тому велику увагу приділяємо фізичному розвитку. Це ранкова зарядка, руханки та фізхвилинки, рухливі та спортивні ігри і, звичайно, веселі розваги та квести, які дарують дітям незабутні емоції. Ми дбаємо не лише про активність, а й про безпеку наших маленьких вихованців, де особливу увагу приділяємо дотриманню правил безпеки. Територія ЦРД «Лазурний» облаштована з урахуванням усіх норм безпеки. Діти знаходяться в головних уборах для сонцезахисту, дотримуються питного режиму та правил особистої гігієни. Отже, літо в ЦРД «Лазурний» – це не просто відпочинок, а ціла програма для зміцнення здоров'я, розвитку фізичних та соціальних навичок. Ми впевнені, що завдяки нашим спільним зусиллям діти проведуть це літо весело, активно, а головне – здорово!